Мрійник – це хороший художник. Мрійник може бути людина з філософського спрямування дуже хороша. Мрійник політик, мрійник там президент, чи той, хто керує президентом в своїй країні. Ну, я собі так думаю, при американських ставленнях, ну, я думаю, що це гірше будь-якого матюка. Тобто людина сидить на посаді президента, в людини війна вдома, в людини е, гинуть сотні тисяч її громадян, людина втрачає території, вона про щось мріє ще. Та чорт побери, ти займися, ти почай, от те, що пригадуєте, Кулеба тоді дуже розказував обурено давно ще, що ми перед ще вторгненням приїхали до Держдепу, ще щось там розказуємо, дайте нам гроші, дайте нам зброю, нам кажуть, у вас буде війна через тиждень, рийте траншеї. Він обуриться, нам сказав, рийте траншеї. Так рийте траншеї, чорт побери. Ви маєте врятувати своїх солдатів, їх поставили в голому полі, щоб їх розстрілювали як в тирі. Рийте траншеї.